Так, по комбайну міняємо масло. Так, виставлено. Тут зірвав. Буду зараз відпускати. Так, відкрутив. Помалу він біжить. О, зараз йдемо кришечку знімемо. І нехай джерком біжить. Так, пішло гарніше. Джерком хай збігає. Мотор стояв вже давно, збіжить. Поміняємо фільтра. І зараз ще покажу, що сьогодні зробив. Так, коротше, дев'яте вересня. Маселко ми поміняємо. Дивіться, взяв тільки що зверху ще вляв чистого з лійкою. Линув тако з півлітри, щоб збігла та вся срань. Бачите, вже біжить типа чисте, але ще з грязним. Хай добігає. Поки зараз ось такою приспособою накидний ключ з ремішком поміняємо фільтра, поки якраз збіжить. Стоїть він, я не знаю, вроді відносно рівно тут. Зараз ще глянемо, звідки заборник масла. Може ще бляха прийдеться чи колесо спускати, чи що, щоб перехилити його більше там. Так, по двигуну дивіться. Тут все отак засрате там і вже знизу теж там забило геть. Будемо чистити цю потеруху. Навірно, вимиємо гарненько все. Зараз. Коротше, поки міняємо зараз фільтр, зараз бистренько протру там все, обдую. Перекрутимо фільтра, закрутимо шлангочку назад. Може перше крунем, подивимося, яке тут, яка подача масла йде. Турбінка то піддимлює, тут все в сажі. Зараз ще ці болти попробую підтягнути, ну не знаю. Так, шлангочка нового поміняв, пустив його поверху, тут прижму до патрубка якраз. Чи отут. Він йшов сюдою, виходить такий більший згин тут різкий. А так плавненько. Я щоб знав, то я на десять сантиметрів коротшу взяв би. І він якраз прямо туди йшов би звідти. Тут він запитаний, я навіть не знаю, датчик зверху. Чи це датчика перекрутити на бік, а на турбіну подачу напряму наверх зробити. Зараз може ще й так попробую. Фільтр перед соєю я поміняв того року. Цього року він мало пшениці таку молотив ці жнива, то не буде міняти поки. Зараз цього ще поміняємо і зілю масло промию гідравлічного. Нехай буде. Так, фільтр стояв бошовський, зараз поставив мановського. Помаленьку заливаю, заляв трохи, зараз пождем. Ще поміняти треба ремня вигрузного, зараз попробуємо зняти на січкарню. І потім то маселко у нас п'ятнадцять сорок матюлівське.
Так, виймаю щуп, показую масло, дивіться. Оп. Гарненьке, жовтеньке. Бачите, уровень є. Побачимо, зараз заведу після першої заводки, яке буде. Так, там все сухенько, вроді, все чітко. Зараз крунем без запуска, без топлів, подивимося, чи тут нічого ніде по шлангах це. Та й будемо запускати. Так, по комбайну жатка піднята. Почистив, коротше, купив п'ятдесятку трубу, розрізав її на двоє. І отак і хочу сюди влупити. Вона стає якраз, тут така полоса є, оцей стіл. Якраз на неї отак вона стає. Думаю, її, е, навірно, сюди візьму десь, ну, тут чи тут, а старі в мене є направляючі з квадратними дирками. Прикладу, привару, там, наприклад, в пару містах. І все. Хотів цільно різати, але думаю, що цільно не покрутило, сильно там розрізав на двоє, бо я купив три метри. І отак вона чотенько стає. Попричіплюю її там в пару містах тут, з цієї сторони. Ну і треба буде хоча б десь на стиках, там з краю в місцях, ну, в пару місцях звідси ззаді причепити. І це, я думаю, що соя на горбочках вже не повинна так вилітати, бо передні колеса <clears throat> в мене тридцять, а не двадцять шість. Де це там показати? Гудеєрчик вісімнадцять і чотири на п'ятнадцять на тридцять. Має бути на двадцять шість. Ну, соответственно, і ззаді трошки більше ширше. Їздить то хорошо, не буксує, нічого і м'яко йде. Але комбайн піднятий. І на склонах, особливо донизу, де йдеш, соя вилітає капітально. Думаю, хоч трохи буде затримувати її. Так, по комбайну що далі? Так, попідготовляв, почистив, все чистеньке вже. Колесика стоять на продаж, кстати, п'ятдесят третя резина з дисками. Дивіться, посилочка така мені там прийшла. От. Те, що давно хотів заказати, семидюймовий моніторчик. І от така камера. От така здоровезна, дивіться, на всю руку. Камера має бути з підсвіточкою і з ночним видінням. От така камера врізна. А це, мабуть, на задній ход. Так, моніторчик ейч ді сім дюймів. Опа. От така красота. Давно вже хотів, ще хотів на Масей, наверное, такий ставити. Кріплення, все.
А кріплення отут. Кріплення на нього, на присоску, прикурювач і двосторонній скотч. І є, і є схема підключення. На англійському і китайському, ну нічого. Візиточку, коротше, потім покажемо, хай воно вже встановлено. Кидай.